Вітаю! Одним з найпоширеніших питань, які виникають у платників плати за землю, це з якої дати потрібно уточнити показники декларації з плати за землю у разі отримання протягом року нового витягу із технічної документації про нормативно-грошову оцінку. Тож далі докладніше. Для визначення розміру земельного податку та орендної плати використовується нормативна грошова оцінка земельних ділянок з урахуванням коефіцієнта індексації, визначеного відповідно до законодавства. Згідно з пунктом 286.2 статті 286 Податкового кодексу України, платники плати за землю, крім фізичних осіб, самостійно обчислюють суму плати за землю щороку станом на 1 січня і не пізніше 20 лютого поточного року подають до відповідного контролюючого органу за місцезнаходженням земельної ділянки податкову декларацію на поточний рік за визначеною формою з розбивкою річної суми рівними частками за місяцями. Подання такої декларації звільняє від обов'язку подання щомісячних декларацій. При поданні першої декларації, тобто фактичного початку діяльності як платника плати за землю, разом з нею подається витяг із технічної документації про нормативну грошову оцінку. А надалі такий витяг подається у разі затвердження нової нормативної грошової оцінки землі. Правові засади оцінки земель в Україні, регулювання відносин, пов'язаних з процесом оцінки земель, забезпечення оцінки земель з метою захисту законних інтересів держави та інших суб'єктів правовідносин у питаннях оцінки земель, інформаційного забезпечення оподаткування та ринку земель визначає Закон України від 11 грудня 2003 року номер 1378 про оцінку земель. Згідно з нормами закону номер 1378, підставою для проведення оцінки земель, бонітування ґрунтів та нормативної грошової оцінки земельних ділянок є рішення органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування. За результатами, зокрема, нормативної грошової оцінки земельних ділянок складається технічна документація. Частиною першої статті 23 закону номер 1378 визначено, що технічна документація, зокрема з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, затверджується відповідною сільською, селищною, міською радами.
Протягом місяця з дня надходження технічної документації з нормативно-грошової оцінки відповідна сільська, селищна, міська рада розглядає та приймає рішення про затвердження або відмову в затвердженні такої технічної документації. Витяг з технічної документації про нормативно-грошову оцінку окремої земельної ділянки видається органами, що здійснюють ведення державного земельного кадастру. Таким чином, у разі отримання протягом року нового витягу із технічної документації про нормативно-грошову оцінку земельної ділянки, платник податків повинен уточнити показники декларації сплати за землю з дати набрання чинності відповідного рішення, затвердженого уповноваженим органом щодо виконаної нормативної грошової оцінки. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!